Добрий вечір. На продаж сьогодні будуть такі запчастини, передивіться. Скажу відразу за відправку, щоб не задавали питань. Відправка в почта, повна оплата, нова почта, часткова предоплата за дорогу дві сторони. Або повна, хто знає, той сплачує відразу ці кошти. Розпочнемо ми із таких цепів. 60 см, метр 10, метр 80, метр 90, 2,2 метра. 1000 гривень за ці всі, товщина 13. Стан ланки такі. 1000 гривень за всі. Просили троси, оце залишок, що я продавав. Значить, дивіться, тут 7 жил, такого стану він. Цей такий грубенький. 5 метрів 150 гривень, 120 гривень 4 метри залишок і 4,70, 140 гривень. Оце залишок. Цей трос 100 відео продав, підвезли ще, ну окремо ці планки не стояли. До цього троса додається в ці 4 зажими на кожен трос. Тут їх 3 троси, буде 12 зажимів. Значить, 9 метрів 250 гривень. Товщина 9 мм. Отакий він. Він м'якенький, не береться тут нічого, гарненький тросик. 14 метрів 400 гривень і 17 метрів 500 гривень. А цього товщина 11 мм. Оцього. Як сказав, зажими до кожного тросу 4 зажими додаю. Далі циліндр. Тут 30, шток 28, шток такого стану. Вон маркування його. Це, мабуть, скари з якоїсь. Вихід штока 6,5 см. Гільза по наружі 79, тут 30. 350 гривень. Циліндр такого плану. Тут 25, 1200, вихід штока 50 см, гільза по наружі 76 мм, 1200. Ідеальний варіант на дровокол. Він двосторонній, як бачите. Тут відломаний, ну кому на дровокол приварити, або може так кому потрібно. Шток ідеальний. Шток, дивіться. Це біле. Я протру його, дивіться. Шток ідеально. Я давно таких штоків не бачив, тому така ціна. Все по ньому. Діаметр штока 40. Не перевіряв, працює, не працює. Цеп такого плану. Значить, дивіться, ці два куски нові, як видно. Цей БУ. Ну, міцність його, дивіться, яка. Там щось H09 написано. Значить, крок 19, 50 см, 80 см це нові, а цього 4 метри 25 см. За весь цей цеп в трьох кусках 600 гривень. Ступиці такого плану 500 гривень.
Шестишпилькова, теж 500. На ПТС. Я міряв, на диски стає. У мене були диски раніше, продав. Така ступиця 450. З кришкою. Переходимо до 57 згони. 200 гривень за 6 штук. Запчастини МТЗ. Шків такого плану. Тут все гарно, з посадочкою. Такого. Шківок гарний, дивіться. 500. Цей 400, що запитували, і так лишився. Ну нічого, продасться. Далі Д50 центрофуга. 800 гривень нова. Такий стан. Немає тільки отут болтик отакий згубився один. Я з цієї сторони, ну то не питання. Ціна 800. Отаку центрофугу забрав на складі з Т-25 або з Т-40, не знаю з чого. Вона теж нова, дивіться, тут пломби, колочки якісь були. Ну по ній добре, що вскрив, подивитися. Тут такий стан. Щось. Відломаний ротор відбився. Бачите? Ну воно нове. Такого стану. Перечистите, перемиєте все. І я думаю, вона буде працювати, да й працювати. Бо зараз таких не випускають. За ціну сказав, ціна 700. Кришка МТЗ 900, там з нею все гаразд. Кому потрібно фото додаткові скину, маю. Далі до сівалки. Ще ось познаходив, за це все 500 гривень. Повідки такого стану. І тут таке не розбите. Такі тауреп, чи як воно, ліва, права різьба. Тут все гарно, воно через усе йде. Хтось точив. Приварите свої ушки 250 гривень за пару. Такі підшипники 205. Вони цілі. За 4 штуки 250 гривень. Оце трішки з колну, тут нема нічого страшного. Такі підшипники за 13 штук 400 гривень. Далі отакий набір. Це все в комплекті. 4 гачки і всі штуки під трос. Такого стану, один з роликом. За комплект 600 гривень. Далі такі пилки продаю як під заготовки. 30 і ці дві по 40. Бо, як бачите, тут десь зубів не було. На одній з а ось двох зубів немає. Продаю як на заготовки, бо метал тут гарний. Тут не знаю, є вони чи немає, я в цьому не розбираюся.
За 3 штуки 200 гривень. Залишок дисків запитують. Дивіться, по 200 гривень штука, 355, 353, 353, 352, 345, 338, 335. Отаких в основному є полувипуклі прямі, отак вони беруть теж на окучники, на відрізні, на плуги беруть. В основному діаметр 360, ну є 365 і 370. Потім лопата така. Ціла 150, не варена. Далі ножі такі. Вони нові. 300 гривень за штуку. Є кількість. Хто забере всі, маю 11 штук, з ціною вирішив. Потім оця річ, не написали з чого, я не дивився в неті, з чого вона. Тут такі розміри. Шків зараз переміряю. Шків має отакий. Ціна 400. Лемеші 300 з напайкою. 200, 350. Телефон для зв'язку Viber. 3500. Тут все ціле. Бугелів не було на крабі. Стан такий. Фото маю. Все ціле не варене, фото маю. Фаркоп 800 ПТС. Розбирав тут демпфер в гарному стані, він майже нічого не працював. Дивіться, тут все. Все тут на місці. Як видно. 800 гривень. Запчастини СМД. Привід з НШ 16. Привід СМД. Дивіться, стан, тут все гарно. Тут крутиться, як бачите. Відбите, ну нічого страшного, так поставити, все буде. Разом з насосом 700 гривень. Привід НШ 32 СМД. Тут таке все. Тут такий стан. 500 гривень. Далі 200. Помпи по 700. Ця взагалі без люфта. Тут чуть-чуть люфт є. Трішки люфтить. Такого стану. По 700 гривень. Знімав з двигунів, які стояли на гусеничних тракторах СМД-14. Кришка 1000 нова. Далі такий комплект. Такий ніж 100 гривень розмір є. Такий комплект. Це з Green Place. Раніше мене запитували, чи зірочки були потрібні. Отут трішки воно надколоне, нічого страшного. І це з Green Place. А все, мабуть, я не знаю, з якої воно все нове, дивіться. І всі нові зірочки були вони в пакетах. За ці всі 600 гривень. Штуцера такого плану з ящиком 400 гривень. Дивіться, скільки їх штук, рахуйте. Тут муфта одна нова, розумієте, скільки вартує. За цей весь комплект 400 гривень з ящиком. Поїде до вас. І ящики 250 такі. Такі 250. І цей 200. Такого стану тут прихватити, бо відпало. Такий стан.
За відправку я сказав, локація міста Чернігів. Дякую за увагу, до побачення. Наложки, хлопці, немає, як ви знаєте, тільки передплата або повна оплата. Дякую за увагу, до побачення.